Привіт, друзі, це я, Ivan Verstyuk. Кілька думок, кілька думок. Зараз ранок, такі ранкові думки. Про перебування в полоні власного его, власного я. Дивіться, що я маю на увазі. Кожна людина має власне я, певне, і свої власні потреби в сучасній культурі дуже надто часто стоять на першому місці. Це логічно, з певної точки зору. Ну, от в тебе, наприклад, є ти. І ти про цього ти, про це я дбаєш, що йому треба, чим він цікавиться. Намагаєшся бути до нього популістом, такою Юлією Тимошенко для свого власного я, надаючи йому якісь блага матеріальні чи нематеріальні, товари, купуєш йому послуги, сервіси, влаштовуєш в житті цю людину, якою ти є. Ось, і дивишся на результат. І з часом, якщо ти не змінюєш свою філософію власного я, ти потрапляєш в полон до власного я. Ти починаєш думати, що все навколо стосується лише тебе. Лише тебе. І ось типова ситуація це такий психологічний синдром. Ну, наприклад, приведу приклад. Стоїш ти на фуршеті під час конференції. Знаєте, бувають фуршети, де люди не дуже добре знайомі між собою, приблизно уявляють, хто є хто, там якийсь бейдж на грудях, можна прочитати, ким людина працює. Стає там група десять людей, п'ють каву на конференції під час е, фуршету. Е, і ти почнеш говорити, а людина поруч обертається і каже: ви до мене? Е, а ти просто говориш до людей. І це в ній виказує, що в неї надмірне его. Наведу приклад ще один. А, е, проблема власного его була дуже добре відома вже навіть середньовічній античній філософії. А, е, наприклад, е, традиція християнського чернецтва, вона знає, що власне его – це е, така річ, до якої можна потрапити в полон, тому чернець при постригу в східній християнській традиції дає обіцянку в цьому слухати свого духовного наставника і не робити нічого від власної волі. Ну, це для чого було придумано, що якщо людина неправильна, її треба виправляти, то всі рішення вона приймає лише з слів духовного наставника. Жодних рішень не приймає сама, поки вона не виправиться. Ну, це радикальна практика, вона не всім підходить, не всі можуть бути ченцями, де й не треба цього. Але пам'ятаємо, що бути в полоні власного его – це небезпечно. Коли ти почнеш думати лише про себе і лише своє власне его тебе цікавить. Це вже навіть інколи досвідченій людині помітно в очах іншого індивіда, людського, якщо власного его там надто багато.
Це проблема. Я, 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 що я, а що для мене, а я, а як же я, а я. Цю висловлювання цієї фрази, а я, от, а я, це, оце говорить про его. І з цим треба щось робити. Сучасна культура надає недостатньо інструментів, таких ось культурних продуктів, сюжетів, щоб це легко виправити, тому що цього багато і в Україні, і в західних країнах, і взагалі по цьому світі. В азійських культурах цього трошки менше, традиційно там власне его не таке роздуте, але там теж є свої проблеми. Тому працюємо, щоб наше власне его було помірним, скромним, таке, як нам потрібно. Слава Україні!